У Сумах відбулось засідання штабу оборони міста. Наради проходять щотижнево. За результатами спілкування з військовими міський голова вкотре закликав сумчан відповідально ставитись до сигналів про повітряну тривогу.
Зараз в акваторії Азовського, Чорного моря, Середземного моря також знаходяться кораблі, і там загальна чисельність ракет сімдесят дві. І якщо порахувати з літаками, можливості літаками, які використання літаків, то це може бути до ста. І, можливо, цими днями може бути такий великий ракетний обстріл всієї території України, і нам треба до цього також бути готовими.
Обстріл прикордоння Сумщини продовжується щоденно.
Військові повідомляють про те, що на відповідні дії вони також дають і відповідну реакцію, відсіч нашими, наші Збройні сили, нашої зброї ворогу. Треба бути, друзі, уважними, слідкувати за офіційними джерелами інформації, які повідомляємо і ми, і військова адміністрація про те, що відбувається.
Військові відслідковують ситуацію щоденно та зазначають, ворожих ударних угрупувань наразі на кордоні не спостерігається.
Ми маємо відповідно, відповідний аналіз цієї ситуації і хочемо, ну, не заспокоїти, а просто сказати правду, як воно зараз відбувається, що сьогодні наші військові готові до е, любої ситуації, і яка та ситуація, яка на зараз, вона є контрольованою і стабільною з точки зору військових.
Юрій Котяр, Євген Сердюк, новини С Т С.